14 грудня у Харкові відбулися змагання стайського боксу для наймолодших спортсменів під патронатом прославленого одеського боксера Артура Кішенко. Я Артур Кишенко, радівся і жив в Одесі, сейчас живу в Амстердамі. Моя життя большое приключення, в котре много трудностей, але з усіх ситуацій я стараюся виходити победителем. Професійний український кікбоксер. Який отримав прізвисько Білка прийшов у тайський бокс в 11 років. Зараз він багаторазовий чемпіон світу та Європи з тайського боксу серед любителів і має звання заслуженого майстра спорту України. На професійному рингу Кішенко провів понад півсотні боїв, в більшості з яких здобув перемогу. А його поточним найвищим досягненням є вихід у фінал турніру К-1 World Max в 2008 році. У турнірі взяли участь 44 спортсмена з різних областей України. Серед них за перше місце змагалися 10 лозівчан. Це були дітський відкритий міжнародний турнір на Кубок імені Кишенка. Ну, под маленьких Наймаленький у нас був ладика. Він зайняв перше місце. У нього було два бої трудних і зайняв перше перше місце. Маленькі спортсмени показали відмінну підготовку, що дозволило їм зайняти друге командне місце, пропустивши вперед лише харківський клуб Бойовий сокіл і випередивши клуб Боєць з міста раз-два, Раз, Раз, На поставоліті Раз, у підсумку Лозівська команда отримала два перших місця. Бойко Артем, 98-99 року народження. Юніор. Вагова категорія до 63,5 кілограм. Ладика Денис, 2005-2006 року народження. Вага до 25 кг. О, так хорошо. Ось добре. Рвался на него. Рвался на него с ударами. Бил на него удары, все что знал. И, и выиграл. выиграл. меня самыми лучшими владею коленами и бэтфистом. Колено. На него. Раз, рука задняя, рука задняя. Вот. рука задняя. Да, победа первая. Первое место только первый раз. Понравилось зарабатывать медали. Кто обрадовался больше всего твоей победе? Мама и папа. Ну, гордость за своего ребенка, что достиг этого первого места, как-никак провел два боя пришел к этому первому месту молодец ему уже третий год ходит как бы уже начинает понимать что здесь требуется чего от него хотят он начинает понимать и ему начинает уже это нравиться, тем чем он занимается и он уже вот поехал на соревнования и уже понимал что ему там в ринге надо делать и вот он привез первое место и ну для мальчика это я считаю нормальный вид спорта Друге місце вдалося вибороти Бармас Євгену 2000-2001 року народження. Вагова категорія до 42 кг. Панкову Богдану 98 99 року народження. Вага до 63,5 кг. кілограм. Стряпухіну Артуру 2003-2004 року народження. Вага до 27 кг. кілограм. Ну, удари там ловкость, сила и ну, тренер, конечно, подсказывал, что лучше ударить, чтобы выиграть. Там, когда кажется, что соперник сразу, о, я его побежу, побежду, а на самом деле, что не так-то и просто. Ну, а соперники были сильные, да? Ну да, каждый по-своему. Есть слабая, есть сильная. Тайський бокс або муе-тай – це досить жорсткий вид спорту. Тож спортсмен мусить мати не лише фізичні якості, але й проявити себе вольовим спортсменом. Боксер має бути строгим, готовий на перемогу. Він завжди має слухати тренера, коли він тебе щось робить, підказки, наприклад. Ти має його слухати. Страшно вірно. Це такий жорсткий вид спорту, особливо, що стосується професіоналів. Ну, а по поводу спорту і качеств нашого би, спорту, ну, скажімо так, во-первых, сила волі. Сила как бы духа. Чтобы победить соперника, нужно же выйти в ринг один как бы на один. Это ж не команда ли спорта что ты вышел, пас отдал и на этом дело закончилось. Тут ты выходишь один как бы на один. И то, как ты вот здесь занимался в зале, твои эти, как бы качества, как бы качество уже проявляется в ринге один как бы на один со своим соперником. Ну, у нас как бы спорт, образно говоря, такой, многогранный. Он развивает и силу, и, и скорость, и как бы гибкость, много упражнений, как бы на гибкость. А вот единоборцы, они более такие люди индивидуальные, они такие крепкие силы, как бы у них воля, сила духа, они просто не боятся выходить один на один, в ринк там на татами и вот, работать, боксировать, бороться со своим соперником один на один. За что ты полюбил тайский бокс? За то, что там всякие хорошие удары. Здесь можно э, Соревноваться. Здесь нужно всегда занимать первые места. Здесь не сильно так и тяжело заниматься. Здесь э, друзья, тренер. Мне с ними намного веселее, чем дома самому. А почему ты увлекся тайским боксом? Ну, мне как-то понравилось. Когда я пришел первый раз, мне очень понравилось, как мальчики там... Б'ють грушу, як вони на сорівнування їздять. І мені тоже захотелось. Третє місце дісталося ще трьом спортсменам. Бережному Костянтину 2005-2006 року народження. До 30 кілограм. Приходько Олексію 2005-2006 року народження. У ваговій категорії до 25 кілограм. Це пеніки трудні. Чи не вийшло? Можарі Олександро 2004-2005 року народження. У вазі до 30 кілограм. Я думаю, що мені не вистачило ловкості, тому що я робила мало всяких ударів. Він мене захватував в і бив коленями. Настрой починається в залі. Настрої починається з послушання. Сперва не ко мне приходять, я їх учу мене слухати внимательно. Внімання і воспитання, щоб вони були рібата внімательними і були пассамепослушними. Поктока тоді потім починається образногоря так, кабитак такої пасаме подводящий момент. Там, техніка, сякі либо упражнення. А так, тільки нашого тренера слушать і слухати. Тож вітаємо наших маленьких бійців та бажаємо ще більше перемог у наступних змаганнях.